Доброго дня. Сергій Станіславович, я знаю, що ви не дуже любите такі запитання про склад на завтра, але от нам вчора Віталій Миколенко сказав, що він, в принципі, вже тренується і готовий. Чи розглядаєте ви його появу на полі? І що тоді робити в центрі поля? Чи знайдеться там місце і для Шапаренка, і для Зінченка, чи Судакова?
Як ти думаєш, знайдеться?
Знайдеться.
Так, Віталій вже працює 3 дня в загальній групі, тому я задоволений, що у нас є вже конкуренція на кожній позиції. Ви назвали Шапаренко, можна назвати Сидорчука, Степаненка, усі гравці, які є, вони працюють кожен день і усі готові до завтрашньої гри.
Excuse me, please wait for the microphone.
А яка ситуація з Циганковим, з Віктором? Як він?
Відновляється поки що Віктор. Відновлюється.
Another question?
Gentleman, maybe the first Okay.
Okay.
Can I ask it in English? Yeah.
Yes. Okay.
Yeah. Hi, Mr. Rebrov. What do you fear the most about this Belgian team?
<laughs> What I think about Belgian team is very strong side. Before starting our group, everybody understood the Belgium is favorite, but on this championship is everything is possible. But I remember this game against Slovakia. Before they conceded the goal, they created very good chances. Of course, this is a very strong thing, very serious. But I said now we have to respect the opponent, but we have to think about us. We have to think how to play against this team, because tomorrow for us it's very important to be concentrated and we need to win tomorrow.
Сергій Станіславович, доброго дня. Бельгія одна з найкращих атак зараз на Євро. Грати сміливо проти такої команди, нам більш за все треба буде тільки перемога. Це десь самогубство чи як ви вважаєте? Тому що всі бачать, що ми повинні грати, ну, багато хто говорить, з високим пресингом, один в один, так як в другому таймі грали, наприклад, проти Словаччини.
Ну, треба знайти баланс. Я завжди кажу, кожен гравець повинен розуміти, у нас немає гравців, які обороняються, які тільки атакують. Важливо, щоб усі гравці розуміли свою роль і, виходя на поле, допомагали друг другу. Подивимось, як буде завтра. Дуже важливо, як ми розпочнемо, як розпочне Бельгія, тому будемо готуватися. І я вважаю, що завтра потрібно виходити з тим настроєм, яким закінчували гру з Словаччиною, тому що дійсно в другому таймі ми додали в інтенсивності гри, ми, я вважаю, перемогли заслужено.
The gentleman there, yeah.
Hello, Mr. Rebrov. Christophe Franken from La Dernière Heure in Belgium. The Ukraine used to play on the counter and attack, and Belgium love to have the ball, but Belgium don't have to win, and you have to win. So how it's difficult for you to calculate? We have to win, but we have to wait also from Belgium.
I think it's journalists have to calculate. Of course, we understand in which circumstances we can go through, but I think for tomorrow we have to think about the win. This is very important for us. I don't know what's going to think Belgium, how they're going to play. We're trying to explain to the players different scenario of the game, but we have to be ready for any scenario. And of course, we have to be ready. We have to try to fight for win. And this is very important for us.
Вітаю. Питання до Сергія Сидорчука. Роман Яремчук казав, що команда повинна зробити щось неймовірне, щоб взяти очки у Бельгії, враховуючи, що бельгійці зараз знаходяться під тиском і, скоріш за все, будуть грати з подвійним бажанням проти нас. І питання, наскільки хлопці готові морально до цього і чи готові показати щось дійсно неймовірне завтра на полі? Дякую.
Дякую за запитання. Звичайно, що готові, але як ми казали до цього, знаєте, коли ти дуже гучно щось говориш, від цього набагато гучніше ехо буде. Краще ми будемо мовчати і будемо робити те, що від нас залежить, а подивимося завтра о 8 годині вечора, що ми зможемо, краще не казати.
Андрій Тодос, АСЖУ, питання до Сергія Станіславовича. Яка зараз ситуація в команді по кадрових речей? Чи є якісь там травми нові, чи щось таке?
Завжди є якісь пошкодження, тому що дійсно ці ігри, вони дуже виснажливі, навіть гра зі Словаччиною. Ми дивилися статистику, і уся команда пробігла на 10 кілометрів більше, ніж з Румунії. Напевно, це був дійсно дуже важливий фактор. Тому є мікропошкодження, є гравці, які можуть навіть сьогодні не тренуватися, але я впевнений, що завтра усі будуть готові.
Next question, please. Yeah. Yes.
Hello, Christophe Liberlo, Belang van Limburg from Belgium. Question for the coach, two questions. The first one is, what's the best way, according to you, to stop Kevin De Bruyne? The second question, how big are the chances that Ruslan Malinovskyi is going to play?
How to stop De Bruyne? I think we have to stop not only De Bruyne. I think in Belgium, lots of players, especially in attack, they have a very good quality. They play in the top clubs, and of course, this is headache for all of us. But again, we have to respect the opponent. We have to think personally about the players, but we have to concentrate on us. About Ruslan, as I said in the beginning, everybody has a chance, and I'm very pleased to Ruslan. Doesn't matter how many minutes he's spending on the pitch, he's fighting, he's doing everything for the team, and of course tomorrow he has a chance to play.
Hello, Bart Lagaffe from The Standard. A question from Sergei Sidorchuk. Of course, you play in Belgium. Can you tell us what does it mean for you now to live in our country also with your family? What is it then this game will mean to you, and also for your wife and kids, and for all the other Ukrainian refugees in Western Europe?
Thank you for the question. I think, first of all, I want to say thank you, Belgium citizens, because I have a lot of good moments now in Belgium, you know. First time in school with my kids also, and in the supermarkets and the markets, everybody kind for me, and I want to say thank you about it. But my family will support tomorrow just Ukraine. Sorry.
In the game.
The lady in black, please, again.
Ще запитання до Сергія Станіславовича. Ви сказали, що...
А якщо б не було інтернету, ви б знаходили запитання чи ні?
<laughs> Звісно, ви думаєте, мені їх там записую, чи я їх читаю з телефону.
Давайте.
Я просто в телеграм-канал записую відповіді.
Давайте, давайте, я слухаю.
Ви просто сказали, що це завдання журналістів рахувати там очки, голи в групі. Так складається ситуація, що нам би дуже не завадив ще один гол проти Словаччини. Чи, ну, розуміли ви під час матчу, що як буде складатися от ситуація, там потім розкладачі,
А чому він нам не завадив би? Для чого?
щоб потім зайняти позицію, якщо в третьому, якщо буде.
Так, ну у нас зараз є 3 очки, і це дуже важливо. Я вважаю, що в грі зі Словаччиною дуже важливі були 3 очки. І я не знаю, чому люди кажуть, що ми робили усі заміни на оборону. Так не було. Ви можете запитати Сергія, коли він виходив, ми не казали, що ми повинні тільки оборонятися. Але Словаччина, але ментально гравці розуміли, що зараз потрібно зберегти цей результат. Це дуже важливо і для гравців, і для України після поразки 3-0. Тому ніхто не казав, що нам потрібно після забитого голу проти Словаччини. Нам дуже важливо сісти в оборону і обороняти. Так не було. Але Словаччина намагалась відігратися. Тому я не вважаю, що усі заміни, які ми зробили, вони були на оборону.
Може, ваші редактори вважають, я не знаю, я не вважаю.
Добрий день, Сергій Захарченко, Суспільне спорт. В мене питання і до обох гостей. Зараз можуть бути такі сценарії, що буде дві нічиї в нашій групі, буде в Україні 4 очки, але ми не зможемо кваліфікуватися далі. В той же час в інших групах може кваліфікуватися з третього місця команда, в якої є 3 очки. Як ви гадаєте, це справедлива взагалі схема?
Я не знаю, справедливо чи ні, але якщо ми займаємо четверте місце з чотирма очками, значить, ми заслуговуємо на це четверте місце. І якщо подивитися вчорашні зустрічі, там Італія проти Хорватії, я вважаю, що обидві ці команди достойні грати в наступної стадії, але такий регламент змагань, і ми повинні налаштовуватися під цей регламент. Тому навіть якщо у нас зараз буде 4 очки і ми не пройдемо, ми повинні думати зараз, щоб у нас було не 4 очки, а потрібно думати про те, як намагатися обіграти збірну Бельгії.
Я вважаю, що можна я доповню трошки. Якщо ви пам'ятаєте Євро 2020 року, то ми вийшли з групи з 3 очками. Тому я вважаю, що все закономірно.
Запитання також до двох. Коли на футбольному полі рубаються, так як казав Судаков, і вже такий вогонь на футбольному полі, ви від цього кайфуєте чи навпаки відчуваєте, що це так занадто небезпечно перед такими матчами?
Рубається, що це?
На тренуваннях?
Коли занадто жорстко на тренуванні.
На тренуванні.
На тренуванні.
Ну, якщо ми дійсно не на 100% тренуємося, то ми також і граємо. Тому я і запитую, є тренування, які тренування для більш на відновлення, але є тренування, де дійсно. Якщо ми кажемо, що на кожній позиції два гравці, то вони повинні доказувати, що вони кращі в тренувальному процесі, а якщо вони не будуть боротися, то як вони це докажуть?
Питання до Сергія Сидорчука. Що, якщо команда вийде у плей-офф, що буде означати цей вихід для вас як команда і країни взагалі?
Я можу сказати, що це буде означати для команди, це те, що ми здійснили нашу першу місію. Да. Що буде означати для країни? Напевно, що ми продовжимо казку на 3 чи 4 дні для всієї країни, тому що всі ми розуміємо, що зараз нелегкі часи, і Україна в стані війни майже 900 днів, і для них кожен такий матч, кожен такий івент значить дуже багато, і для них це значить повернутися в нормальне життя до війни. Тобто.
Is there another question?
Sorry. For the coach and for Sergei, during the game against Belgium, do you will ask the score of the other game, or do you think it will be sure a draw? Because with a draw, they are happy together.
I think anyway, it's extra, extra information. Information is important. Of course, I will know the score, but I'm sure it will not up for the team. We have to think about us. Doesn't matter what the score there. What's happened if something happened in the other game? I think it's nothing happened for us. We have to think about us and try to do the best.
If you remember, I had a bad, bad experience about the knowledge, the game.
In Belgium.
In Belgium, yeah. But now I just concentrated in our game and our result.
I watched this game. Yeah. That was really, really fun. Unfortunately.
Are there more questions?
І я ще запитаю про команду Бельгії. Зараз про Ромелу Лукаку багато говорять, що він стане кращим бомбардиром за версією ВАР, що ось багато його голів не зараховується, що в нього є багато моментів. І є певна критика. Чи погоджуєтеся ви, що зараз Лукаку якийсь не той, і чи може він становити велику загрозу для української команди завтра?
Я не погоджуюсь, що він не той. Він дуже вертикальний гравець. Навіть він дійсно достатньо великий гравець, але ті відкривання, коли Де Брюйне получає м'яч, він завжди це робить. Він це робить і в Ромі, і він це робить і в збірної Бельгії. Тому я не здивований, що він дійсно кожну гру має багато моментів завдяки дійсно відкриванням за спину і вертикальним відкриванням. Тому завтра ми повинні бути дуже ретельні на ці відкривання.
Дуже просте запитання до Сергія, дуже спекотно. Я не знаю, як ви думаєте, це як може вплинути завтра на матч, тому що сьогодні і завтра прогнозують прям 30 градусів.
Я думаю, що я не буду тут оригінальним, що дві команди грають за рівних умов. Добре, що ми починаємо трохи пізніше, тому що зараз тільки четверта година, і вам здається, що ніби жарко, але я думаю, що завтра буде трохи прохолодніше о 6 годині. Такий метеопрогноз.
So thank you very much. Good luck for tomorrow's match.
Thank you. Дякую.
The training session of Team Ukraine will take place at 16:30 at the stadium.
Thank you so much.
It will be open 15 minutes to media. And 17:45 there will take place the press conference of Team Belgium.
Thank you.
Thank you.